Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Данія підготувала першу групу українських фахівців для обслуговування F-16.
Ні, ну це чудово, це чудова новина.
Це дуже хорошо.
Угу.
Єдине, що я хочу знати, чи є вже цим спеціалістам, що обслуговувати в Україні. Ну, я не хочу, щоб наші люди робили фантомне обслуговування фантомних літаків.
Ну, блін, ні, а що ви, українці, губи розкатали? Ви що, цілуватись вчили теж одразу на справжніх губах? Так отож, спочатку навчіться обслуговувати F-16 з помідорів, потім з рук, потім з сестер і так далі.
З цими новинами про етапи підготовки F-16 таке враження, що кожен українець – це CEO IT-компанії, якому звітують про виконані таски в Джірі. Типу, групу перших фахівців підготували. Потім новина: ми почали розробку дизайну для морозива машини в кабіні F-16, яке буде доставлено в Україну.
Ох, скоріше б. Данія завершила підготовку перших 50 українських фахівців для обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомляє командувач Королівських повітряних сил Данії генерал-майор Ян Дам в інтерв'ю TV2.
У нас все по чуть-чуть, і буде в нас F-16, я в цьому впевнений. Ось вже є спеціалісти, які обслуговують, потім будуть і самі F-16, але не зразу. Не зразу всі. Спочатку приїде одне шасі F-16, потім буде новина, приїхало карбюратор від F-16, потім кнопочка приїхала від F-16, і так поступово, і це новини, це все новини.
Угу.
І потім ми по чуть-чуть зберемо F-16.
Угу. Так, класно.
Мене цікавить, що означає оце обслуговувати. Ну, типу, що конкретно вони мають на увазі? Ну, бо я не хочу, знаєте, так провтикати, що виясниться, що вони наразі навчили фахівців мить ілюмінатор F-16 <laughs> без розводів.
Угу.
І через 400 місяців тоді вони вже будуть готові до чогось більшого.
Ну, так, я думаю, що взагалі всі ці процеси, вони так довго йдуть, бо інші країни, вони дуже обережно вчать наших фахівців, не розкриваючи всі деталі. Бо це зараз вони самі научаться ці F-16 збирати, і чим ми будемо круче. <laughs> Бо НАТО, по суті, це старший брат, який не хоче вчити тебе їздити на велосипеді, щоб не довелось потім його з тобою ділити. Я сам буду їх кататися поки що.
Вони бояться, що ми отримаємо F-16 і розгадаємо загадку F-35.
Угу.
Ага, ось з чого все починалося. Ми знаємо, як зробити F-35 в себе.
Угу. Та-да.
Як відзначив ДАМ, більша частина вищезгаданих фахівців вже повернулась до України і очікує на прийом перших винищувачів на авіабазах. Зокрема, він додав, що наступна група з 50 українців також незабаром розпочне навчання. За словами Дама, наразі також триває підготовка першої групи українських пілотів. Останні ж опановують нічні польоти. Загалом підготовка пілотів розрахована на 6-8 місяців.
Так, я впевнена, що вони не навчили найголовнішому фінту українських пілотів, тому що, як ви розумієте, найскладніший прийом – це відпрацьовувати оце очікування. І хоча, ну, всі українці, ну, мали б вже навчитися, бо ми очікуємо щонайменше 26 місяців. Але, ну, бачите, ну, там є якась заковика, там щось не так.
І там ще так сказано, підготовка розрахована на 6-8 місяців, але більше 8, ніж 6. Взагалі-то 6-8 місяців ми готуємо, але скоріше буде 8. Так з усією зброєю для України. Спочатку кажемо рано чи пізно, в Україні будуть атакамси. Так от це ніколи не рано, це завжди пізно.
<laughs> Да-да.
Але нам дають хибний вибір, що рано чи пізно. Так от не чи, пізно буде.
Та-та.
Ну, воно просто погано звучить, коли ти кажеш, ну, шановні українці, атакамс будуть в Україні
Та-да. Буде пізно.
Пізно.
пізно. Пізніше ваших найпізніших очікувань.
Ну да, бо взагалі вся передача «Зброї України», вона виглядає як, знаєш, старий серіал, який тянуть вже на 20-й сезон. І там уже все так вимучено, типу, що вони такі, ой, в цей раз не вийшло передать, бо забули про підстаканники розказати. Продовження в наступній серії.
To be continued.
Для передачі винищувачів F-16 Україні було створено спеціальну авіаційну коаліцію, яку очолили Нідерланди та Данія. Водночас вибір на них впав не випадково, оскільки обидві країни мають авіатренажер.
Дуже дякую. Я дуже їм дякую за це, бо зараз, поки F-16 ще не у нас, а в інших країнах, то ми, українці, впевнені, що це суперкласна штука, <laughs> яка зробить нам рай на землі, щастя, добробут.
Угу. Угу. Да.
Але я нагадую, що як тільки F-16 перетне кордон України, він тут же перестане бути панацеєю. Він одразу ж стане поміркованою звичайною бойовою одиницею, яка ні на що не впливає.
Це не game changer,
Не game changer.
Угу.
не game changer.
Да.
Він game changer, поки він там, в Нідерландах.
Да, да.
Бо в Нідерландах, ну, коли нема війни, відповідно, це game changer.
Це прям супер штука.
Угу.
На війні, ну, вже трошки по-іншому.
Так, так. Ну, але уявіть, якби вибір ще й впав на когось випадково. <laughs> Опа, Румунія, добрий день, вам випало тренувати українців літати на F-16. Але ж ми самі ще їх не бачили. Ну, що поробиш, ви в ЄС, там, ну, ви мали знати, там в контракті було мілким шрифтом.
Ой, мені завжди спокійніше, коли за справу береться коаліція. Ну, тому що це не хтось, не десь, не колись.
О, да.
Я знаю, що якщо коаліція в справі, то давайте так, 6-80 місяців. І вуаля, вуаля, українці вміють очікувати ще краще.
Да.
У червні президент Володимир Зеленський під час зустрічі з головою датського уряду Метте Фредеріксен заявив, що Україна вже найближчим часом отримає від союзника F-16.
Ось з хвилини на хвилиночку. Ось, дивіться, ось зараз. Найближчим часом.
Найближчим.
Найближчий час з усіх можливих часів. Що таке взагалі час?
Угу.
Історія людства для Всесвіту – це теж найближчий час. Нашій планеті 13 мільярдів років. Тож коли був 12 мільярд років нашій планеті, то це також можна було сказати, що найближчим часом Україні передадуть F-16.
Та-да.
Єгоре, це, ну, нам треба прийняти те, що людство – це всього-навсього піщинка на безкінечному пляжі, а ми в ній лиманська креветка, <laughs> яка, ну, втомилася досить давно, але її все одно назвуть свіжайшою.
Свіжовиловлена. Ну, а якби у нас говорили англійською всі, то, ну, ми б могли додати ще одну часову форму. The nearest time. Вона застосовується в реченні, коли ти хочеш описати будь-яку допомогу Україні від іноземних партнерів. Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Українці, готуйте свої дофамінові рецептори до того, що вже найближчим часом в нас буде F-16, які на своїх крилах занесуть нас в рай на землі. І все буде добре, все буде Україна. Найближчим часом.
Шоу «Гомін Out» попереджає, щоб уникнути ендорфінової коми, готуйтеся завчасно. Можете почати з прослуховування Ваньки-встаньки, а потім шліфануться відосами, де українські фермери крадуть російські танки. Ну, поступово, помірно.
По чуть-чуть.
Гомін Out.